У Львові знову горіли автівки. За повідомленням управління МНС, цієї ночі на вулиці Вернадського, 38, вогонь дотла знищив Ниву та Шкоду Фабію. Причини пожежі з'ясовують. За останній місяць це вже п'ятий випадок пожеж авто у Львові.
Мешканці вулиці Вернадського, 38 кажуть, такої пожежі їх мікрорайон ще не бачив. Близько другої ночі людей розбудив гучний вибух. Під вікнами будинків горіло одразу два автомобілі.
Крик мужчини: "Люди, забирайте машини, бо машина горить".
За словами очевидців, вогняний стовп сягав кілька метрів увись. Пожежники за лічені хвилини погасили полум'я, та рятувати вже було нічого.
Ну, будемо говорити велика, тому що, наскільки нам відомо, за словами очевидців, почав горіти спочатку один автомобіль, і полум'я миттєво перекинулося на інший. То будемо говорити, що горіння було потужне. Сам час від моменту виявлення до моменту прибуття пожежних підрозділів, здебільшого автомобілі знищуються повністю.
Мешканці вулиці Вернадського тепер побоюються за свої авто, які припарковують біля будинків, та бідкаються. Поставили б машину на автостоянку, яка поруч, та платити дорого.
Ми всі в ужасі. Жінка каже, що робити, де дівати ту машину. На стоянку ніхто не погонить. 400 гривень за місяць – то варіатство.
Зумисний підпал чи коротке замикання. Правоохоронці це наразі з'ясовують та розшукують власника автомобіля «Нива», який зайнявся першим. В управлінні Держтехногенбезпеки підрахували збитки пожежі – 160 тисяч гривень. Ярина Матвіїв, Назар Піх. Новини.